Последнее, вы знаете, опять-таки, даже тот же самый Бандера, это более сложная фигура, чем у нас пытаются иногда представить. Он сидел в польской тюрьме как террорист, он сидел в немецком концлагере, он был убит советским агентом
Александр, Гитлером сотрудничал?
Подождите, вы к чему клоните?
НКВД. А?
Вы к чему клоните?
Зачем сотрудничал?
Сталося практично неймовірне. На пропагандистському каналі московицький історик заперечив один з наріжних каменів російської пропаганди про те, що Бандера винятково посібник фашистів та прибічник Гітлера. Думаю, що після цього істориків на російські канали або взагалі не пускатимуть, або дуже ретельно вибиратимуть. Адже, окрім іншого, він підважив іще один принцип російської пропаганди про чорнобілість всього світу. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов і це мій канал «Свіжої історії», де ми говоримо про основне та українською мовою. І обов'язково підпишіться на мій канал. За останній місяць додалось понад 1000 підписників, що є рекордом. І якщо ви вважаєте це відео цікавим та корисним, також підтримайте канал донатом чи долучіться до числа спонсорів.
Понимаете? Я историк, я знаю реальную историю.
Я правильно понимаю, что вы сейчас договорились до того, что человек, он не такой уж и плохой, верно?
Така заява на пропагандистському каналі моментально викликала сплеск люті, адже у сценарії такі заяви не були прописані. Це ж на Московії не бачено, московицький історик захищає Бандеру. Хоча задля об'єктивності він не захищав його, а просто пояснив, що не все так однозначно. Але ж як це пояснити піплу, те, що не влазить у звичні чорно-білі стереотипи? Тож Скабєєва моментально пішла у наступ, не опираючи не так на інтелектуальні аргументи, про це речі несумісні, як на силу своєї горлянки. Втім, впевнено, вона себе почуває і бере на горло тільки коли відчуває, що їй за це нічого не буде.
Скажите нам, пожалуйста,
Я
Пропагандисти тут.
про болючие мозоли, если есть
перепрошую, ви анексували Крим,
Це
такая возможность.
ви анексували нашу територію. Ми не дамо
Крым вернулся в родную
поважайте.
анексувати наш прямий ефір.
гавань, милая,
Я перепрошую.
Зараз іде прямий ефір, будь
милая.
У нас прямий ефір, ми до вас не ліземо, ідіть до себе.
ласка. Зараз іде прямий ефір, тому в даному разі
Ми
Мы пытаемся наладить
я не
знаємо, як
российско-украинские отношения, очень интеллигентно себя ведем.
мы очень хорошо знаем, как громко работает ваш сливной бачок, который у нормальных людей называется рот.
Хотели бы задать вопрос вашему депутату, что с вами происходит?
Вы можете
А тут на своєму каналі вона впевнена, що краще за українців знає, яка влада повинна бути в нашій країні. Бо, мовляв, український народ одне, а уряд інше. Ще б пак, на Росії у тому справжня благодать і справжня єдність уряду, який впадає в старечий маразм, і народу, якому це подобається.
И некоторые упрощают реальную историю Второй мировой войны, в том числе упрощают.
Нет, нет, украинский народ одно, украинская власть вообще другое.
Але ж при цьому московицькі пропагандисти впевнені, що усі, хто співробітничав з нацистами, злочинці. Думка правильна. Але як тоді бути з Йосифом Віссаріоновичем і всім його урядом, який до 1941 року успішно співробітничав з Гітлером і готував німецьких льотчиків?
Це вже його проблема, що вони потім бомбили Совєтський Союз, зате виявились добрими учнями.
Украинской независимости.
Тот, кто сотрудничал с Гитлером, для русского человека, советского человека, это враг.
Продовжуємо слідкувати за перлами московської пропаганди. І не забувайте підписуватись на канал, а також підтримувати його донатом, якщо мої відео для вас є цікавими та інформативними. І все буде Україна!